Я би трахав усе, що рухається, потім рухав усе, щоби трахнути знову. Але між нами глибокі окопи, між нами відсутній дотик. Бач, не все заміняє порно. Перестати би бути холодним, метафорично, само собою, поки ще ходять ноги, поки вени на члені кров'ю наповнені, очі болем. Не загинемо так в історії, нагадаємо шлейфом пороху все життя не сьогодні, майбутнє у попіл, шоломи на голову, в руки зброю, поки ви засинаєте поруч, забуваєте задля кого все це лайно у полі називають святою війною. Штурмувати б так само вдома тіло прекрасної та живої коханої в повній свободі узбережжя Азовського моря. Усе вмирає навколо, розвалюється на нічого. Вчора було наче добре, вже не існує сьогодні, а завтра, можливо, те саме і так постійно. Воно все грузить і хоче вбити, і вибору жити немає у цьому світі. Відстрочку на смерть ми тут, у кредиті, на деякий час. Невідомо конкретно, наскільки ще можна дихати, бігати, пити і їсти, робити наближене щось до звичайного звичного, із минулого іншого. Час беззупинно вмирає поруч, невидимою лопатою сам себе закопує глибше із кожним моментом. Йому теж доведеться із нами вмерти. Тиша, будь ласка, за наш.